З нами на зв'язку Богдан Долінце, це експерт з питань авіації. Богдане, вітаємо вас. Добрий день. Слава Україні.
Доброго дня, героям слава.
Отже, цей Sky Shield, небесний щит. Ну, власне, ми про таке вже чули кількома роками раніше, як тільки розпочалося повномасштабне російське вторгнення. Тоді так само лунали певні ідеї, що, можливо, буде створено якесь угрупування, яке могло би прикрити певні регіони українські, але тоді далі розмов справа не дійшла. А зараз які шанси, що вона дійсно дійде до своєї розв'язки?
Ну, дивіться, маємо розуміти, що і тоді, і зараз мова йтиме фактично про європейський повітряний контингент, тобто це переважно мова йде про літаки типу F-16, F-35, можливо, Міражі, ось Рафалі французькі і інші види авіатехніки, ті самі JAS-39 Gripen, ось, які можуть використовуватися для виконання таких завдань. Друга важлива складова цього питання, фактично мова йде про створення такої так званої або безпольотної зони, або так званої захищеної зони. Ось друге насправді є більш важливим. І фактично з 22-го року це рішення пропрацьовувалось, тобто механізм і методи його реалізації, вони є в принципі зрозумілими. Ось раніше Європа мала досвід проведення таких фактично польотів і прикриття повітряного простору в деяких постконфліктних європейських країнах. Ось, тобто, фактично ми говоримо про те, що методологія існує, підходи існують, літаки наявні, і, в принципі, все, що для реалізації цієї задачі потрібно, це фактично політичне рішення ось самої Європи і, звісно, готовність України прийняти такий контингент.
Так, то тоді цікаво поговорити про те, що, ну, я розумію, що 120 літаків, в принципі, в Європі набереться. Різних марок від різних країн. Але от, знову ж таки, Європа – це НАТО, тому що однозначно, як то кажуть, скрести по засіках цих літаків будуть від країн НАТО. Ну, окрім, напевно, хоча ні, Швеція ж тепер теж член НАТО. Ну от. Чи не буде тоді, що Росія почне розповідати цю казочку, що буцімто вже тепер НАТО точно воює на території України, нехай і в повітрі?
Ну, дивіться, ми бачимо, що Росія, незалежно від того, яким чином залучені можуть бути ті чи інші сторони, вона все одно буде це показувати так, як вигідно їй, і, звісно, що вона буде апелювати до цього. Але при цьому маємо розуміти, що фактично кожна країна НАТО має власну військово-політичну якусь лінію, і відповідно до положень і до самого розуміння концепції НАТО дозволяє окремим країнам вести власні міжнародні або воєнні кампанії, ось без прив'язки безпосередньо до самого НАТО. Тобто юридично проблем в цьому немає, ось, а політично маємо розуміти, що Росія в будь-якому випадку буде це розвертати в своїх інтересах.
Добре, такий момент. Ми розуміємо, що росіяни регулярно намагаються вдаряти по нашим військовим аеродромам в надії знищити надані нам іноземні винищувачі, і F-16, і «Міражі» тепер вже, і наш, звісно, повітряний авіапарк. Оці винищувачі, вони будуть базуватися де? Чи їм не загрожує те саме, що і на них буде полювати Росія на території України, ну, тобто вдаряти по місцям базування?
Ну, дивіться, якщо говорити про розміщення таких винищувачів, якщо все ж таки це буде умовно міжнародна місія, з високою ймовірністю вони можуть базуватися безпосередньо на території Європейського Союзу, ось, і перебувати виключно лише в повітряному просторі України. Звісно, це знизить їх ефективність, ось, можливо, буде передбачено якийсь механізм так званого тимчасового базування, тобто використання українських аеродромів як аеродромів підскоку або підльоту, ось, але основна база все ж таки, швидше за все, буде знаходитися на локаціях безпосереднього так званого базування цих літаків в європейських країнах. Друга важлива складова, маємо розуміти, що крім самих літаків необхідно буде і додаткові різні системи, тобто це системи розвідки, радіоелектронної боротьби, системи виявлення літаків дальнього радіолокаційного огляду, для того, щоб забезпечити як безпеку літаків, так і ефективність їх роботи.
До речі, от про літаки дальнього радіолокаційного виявлення. Ми ж пам'ятаємо, нам обіцяли два таких літаки від компанії Saab, від шведів. А де вони зараз? Чи вони працюють, чи зараз тільки на них навчається наш персонал? І чи, наприклад, вони будуть задіяні, якщо буде погодження рішення про цей небесний щит, вони як ну, очі, скажімо, того авіафлоту, який буде захищати певні наші регіони?
Ну, дивіться, ми бачимо, що мова колись про ці літаки йшла, ось це АВАКС 340. Ось, але принаймні ці літаки на сьогоднішній день в Україні не експлуатуються. Інформації щодо появи цих літаків в найближчій або середній перспективі, на жаль, немає. Хоча ці літаки могли б достатньо серйозно посилити ефективність використання тих самих F-16.
Добре, власне, в публікаціях, які присвячені цій темі про цей Sky Shield, є певна мапа. Мапа, де позначені окуповані Росією території, включно з Запорізькою АЕС, помаранчевим кольором, території жовтим кольором позначені ті, які мала би захищати українська авіація, ну, наскільки я можу розуміти по цим абревіатурам, і зеленою частиною, включно, до речі, зі столицею, позначені і ті регіони, які могли би прикрити ось ці 120 літаків, ну, не 120, окей, літаки від Європи. А Київ входить сюди, і як це буде корелюватися, наприклад, в обговореннях і з Росією, до речі, як це буде узгоджуватися? Чи Росію тут ніхто вже не питає в цьому плані?
Ну, дивіться, такі питання, вони все ж таки є більш відношенням України і окремих країн Європейського Союзу. Ось, але, звісно, питання, в принципі, потенційної можливості такого застосування може бути частиною якоїсь загальної безпекової угоди. Ось, але говорити, що це єдиний компонент, все ж таки не варто. Тобто маємо розуміти, що загалом такі угоди можуть передбачати багатосторонні гарантії, в тому числі, наприклад, і гарантії з урахуванням повітряної компоненти з боку європейських країн.
Добре. Під захистом літаків будуть три українські атомні електростанції. Це Рівненська, Хмельницька і Південноукраїнська. Хоча насправді ми розуміємо, що росіяни намагатимуться, ну і вже намагалися, скажімо, ці станції знеструмити, били по підстанціям, які живлять і ці електростанції, і, власне, потім розподіляють електроенергію і на решту України. Основна мета цього Sky Shield якраз таки захистити ці ядерні об'єкти.
Ну, дивіться, якщо говорити про основну мету, то тут декілька. З однієї сторони, звісно, це зниження ядерної загрози для безпосередньо Європи, але все ж таки ядерна загроза більше становить насправді для Росії, адже переважна направленість вітрів в наших регіонах, вона якраз спрямована на схід, тобто, як бачимо, в основний час вітри дують саме в напрямку Росії. Ось друга важлива складова цього питання, звісно, це прикриття інших об'єктів критичної інфраструктури, ураження або пошкодження яких може призвести як до негативних наслідків для європейської енергетичної мережі, адже Україна інтегрована на сьогоднішній день в європейську енергетичну мережу. І друга важлива складова, звісно, це захист фактично цивільних об'єктів критичної інфраструктури і інфраструктури забезпечення безпеки України не тільки енергетичної, а це і газова, і нафтова, і портова, і логістична, і будь-яка інша.
Добре, ще момент. Ми розуміємо, ну, і ви теж про це кажете, що, в принципі, сил достатньо, є багато голосів за, однак це рішення політичне. Ми знаємо, що є кілька країн, які дуже проросійсько налаштовані в Європі. Це Словаччина, Угорщина, ну, це такі явні, скажімо. Все одно, оце політичне рішення, воно, як вважаєте, хто ще може ставити палки в колеса під час прийняття такого рішення, ну, окрім цих двох проросійсько налаштованих європейських країн? Кому це може бути невигідно? Хто не захоче давати літаки, наприклад, свої?
Ну, дивіться, маємо розуміти, що крім питання літаків є питання і інших сторін, тобто все ж таки є певні інтереси, умовно кажучи, такі міжнародного рівня в Близького Сходу, тобто це Туреччина, це країни Близького Сходу, це Азія, в тому числі Китай як один з основних гравців, і це, звісно, Сполучені Штати, тобто ті країни, які можуть мати власне бачення або власні якісь тенденції і мати бажання або спроби впливати якось на цей процес.
Добре, ну і головні ризики от подібної операції, подібної місії для пілотів, для техніки, для країн, в цілому для стратегічної безпеки на континенті. Ви особисто, пане Богдане, які вбачаєте саме ризики? Ну, тобто до чого, якщо так негативні сценарії пропрацювати, до чого це може призвести?
Ну, дивіться, в першу чергу маємо розуміти, що це може призвести до, з однієї сторони, ризику втрати самих повітряних суден у разі безпосередньо загострення бойових дій. Перша складова. Друга важлива складова, звісно, це в тому числі ризик того, що ті моделі, наприклад, безпекові, вони будуть не працювати, і це може вплинути на інші на сьогоднішній день існуючі в світі конфлікти, які, наприклад, так само мають ті чи інші гарантії безпеки, які покажуть, що ці гарантії безпеки в нинішньому світі не працюють, і це може відновити загострення в відповідних країнах або в регіонах і ведення там тих чи інших бойових дій, або, наприклад, зростання рівня загрози з точки зору і безпеки, і тих самих факторів, пов'язаних з насильством.
Добре, Росія яким чином, ну звісно, що Росія, якщо таке рішення буде прийнято і, наприклад, ці дійсно літаки патрулюватимуть повітряний простір, виконуючи там і завдання щодо протиповітряної оборони, і не тільки. До речі, от про завдання теж цікаве питання, що саме вони будуть робити. Звісно, що Росія намагатиметься їх якось вразити. Чим вона, якщо брати за основу цю мапу, яка проходить там, до речі, через Київську область, через Черкаську, через Кіровоградську, частково через Вінницьку, і так розділяє країну майже навпіл, все одно Росія намагатиметься ці літаки вражати. Якими засобами, чим вони можуть їх дістати? Можливо, з території Білорусі, до речі.
Ну, дивіться, якщо говорити про безпосередньо спробу дістати, швидше за все, без прямої спроби ми не побачимо, адже це фактично спроба Росії прямої атаки на ті чи інші європейські сили. Ось. З іншої сторони, якщо говорити про дальність ураження і засоби, то тут все ж таки мова йде, напевне, про якісь зенітні системи, але вони, як правило, працюють безпосередньо тільки біля лінії фронту. Ось це, як правило, 100-150 кілометрів за лінією фронту глибина роботи. Як ми бачимо, в цю зону літаки ці заходити не будуть. Використання таких систем з боку Білорусі навряд чи буде можливим, тому що це прямо фактично означатиме втручання Білорусі в військовий конфлікт, в тому числі проти європейських країн. Тому навряд чи це ризик, який може існувати на сьогоднішній день.
Що ж, пане Богдане, дякуємо вам. Будемо стежити за розвитком подій в цьому ключі і будемо стежити, яке рішення будуть приймати. Хоча дійсно ініціатива «Небесний щит» досить непогано виглядає, досить оптимістично, принаймні могла б закрити небо над половиною країни. Пане Богдане, дякуємо вам. Богдан Долінце, експерт з питань авіації, щойно був з нами на зв'язку.